Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
На Дніпропетровщині будують магістральні водогони, аби забезпечити централізованим водопостачанням Кривий Ріг. Накривають дахи та замовляють вікна. Криворіжці лагодять будинки після обстрілу Р Ф у ніч на чотирнадцяте липня. Переселенка з Маріуполя створила дитячий простір у Кам'янському.
На Дніпропетровщині затримали п'ятьох учасників групи, яку підозрюють у продажі зброї та наркотиків на території області, повідомляють у Нацполіції. За даними слідства, підозрювані зберігали зброю у власних оселях, а покупців шукали через знайомих. Окрім збуту вогнепальної зброї, повідомляють правоохоронці, чоловіки торгували наркотичними засобами та психотропними речовинами. Підозрюваним загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Згідно інформації, отриманої та зафіксованої під час слідства, учасники угрупування діяли на території п'яти областей, в тому числі на території, де на цей час проводяться бойові дії. Під час обшуку було вилучено велику кількість наркотичних засобів, зброї, грошових коштів близько мільйона гривень та інших речових доказів.
Так з'єднують труби для майбутнього водогону, аби забезпечити Кривий Ріг централізованим водопостачанням після обміління Каховського водосховища. Це пластикові труби довжиною тринадцять метрів, діаметром тисячу міліметрів. Робочі бригади працюють цілодобово, спаюють до кілометра труб за добу. Майстер Максим Таран говорить, на швидкість виконання роботи впливають погодні умови.
Коли проходимо спаювання труби одної з другою, то температура стика у нас двісті двадцять градусів. І не, нельзя, нельзя, щоб ні капля води даже не потрапляла на цю трубу. Сама пайка стика проходить один час двадцять чотири хвилини, а якщо брати в комплексі, то один стик десь займає три години. Труба, та, яка у нас є, вона вся е, приходить дуже в гарному стані. В основному всі поставщики у нас ідуть європейці, це Румунія, Італія, Туреччина.
Воду братимуть з річки Інгулець, а щоб подати її у Кривий Ріг, необхідні насоси, каже регіональний директор підрядної організації Анатолій Слюсаренко.
За нашою спиною зараз знаходиться насосна станція першого підйому. Зараз ведуться роботи по забивці шпунту для того, щоб ґрунт, не було зсуву ґрунту. Далі буде ну, виконуватися виїмка ґрунту і будівництво самої насосної. Також для будівництва ми влаштували тимчасовий відвід русла ріки Інгулець Потім яке буде повернуто ну, в основне його русло.
Для роботи насосів також будують і розподільчу станцію, щоб заживити їх електроенергією. Одна гілка трубопроводу довжиною понад шістнадцять кілометрів. Начальник служби відновлення інфраструктури області Олександр Коломійцев говорить, будівництво першої гілки планують завершити до кінця серпня. Це дозволить подати сто тисяч кубічних метрів води населенню.
Орієнтовна потужність цього водоводу складає чотириста тисяч метрів кубічних води на добу. Всього буде прокладено чотири гілки трубопроводу. Громади, які до цього отримували воду з насосних станцій міста Кривий Ріг, буде отримувати воду в повному обсязі.
Загалом протяжність трубопроводу в Криворізькому районі буде понад шістдесят кілометрів. Будівництво фінансує Кабмін. Через руйнування військовими Р Ф Каховської ГЕС і як наслідок обміління водосховища без централізованого водопостачання наразі Грушівська та Вакулівська громади. В інших О Т Г та Кривому Розі водопостачання часткове. Воду подають за графіком. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Коли произошов взрыв, оці два окна, які в кімнаті, всі попадали, повиривало їх на дивани.
Подружжя Гладерів лагодять своє житло. У ніч на чотирнадцяте липня Р Ф атакувала Кривий Ріг безпілотниками, один з яких влучив неподалік будинку, в якому вони прожили понад тридцять років.
Повибивало всі окна, от, дах сорвало, стіни побило осколками. Мусора було непочатий край, стекло, переломані всі окна, двері, з дерев'їв, з тополей, оці палки. Во дворі все засипано. Три дня ми вигрібали.
Віктор розповідає, вікна тимчасово закрили плівкою, а нині лагодять дах. Матеріали на це видали в міськраді. Наразі чекають і грошову допомогу, аби замовити склопакети та встановити вікна. Тієї ночі вибуховою хвилею та уламками пошкодило і будинок Олександра Сагайдака.
Вікон не було, повилітали всі вікна, покрівля е, теж вся зараз відновлюємо. Покрівля повністю, повністю розбита. В хаті теж ж все, все в стеклі, все непригодне практично для користування. Були представники міської ради, составили акти, дефектні акти. І в п'ятницю завезли шифер повністю на покрівлю, завезли ліс, брус, доску. Матеріальна допомога зайшла, Нарахували п'ятдесят тисяч.
За словами Олександра, світло, газ та воду їм повернули в перші дні після влучання російського безпілотника. Директорка департаменту соцполітики Інеса Благун говорить, наразі зареєстрували двісті дев'яносто заяв на отримання матеріальної допомоги від міста, а виплатили вже близько двох з половиною мільйонів гривень.
Вже на сьогодні двісті п'ятдесят пакетів документів опрацьовано, проведено виплату на реєстраційні рахунки в банках вже двісті дванадцять. Суми різні, залежать від того, як постраждало нерухоме майно. Тобто, чи це одна шибка в квартирі вибита, чи пошкоджено воно з рамою, чи пошкоджено воно просто як склопакет, або дерев'яне остеклення, або остеклення балкону, або вибиті двері. Тобто до кожної заяви підходили індивідуально.
Іншим, хто подав заяву на матеріальну допомогу, обіцяють виплатити кошти до кінця наступного тижня, каже Інеса Благун. У ніч на чотирнадцяте липня через атаку російськими безпілотниками також пошкоджено сім медичних установ та двадцять чотири заклади освіти. Там загалом вибило понад сімсот вікон. Наразі їх закрили О С Б плитами та плівкою. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У Дніпрі частково відремонтували пошкоджені від ракетних ударів Р Ф медичні заклади, повідомили у міськраді. Яна працює в амбулаторії, в яку двадцять восьмого червня минулого року влучила російська ракета.
Я почула в небі звук, дуже-дуже гучний, ну я чомусь вирішила, що це наші літаки. А, но звук почав наближатися. Став дуже такий глибокий, такий сильний і раптом удар. Я вибігла до коридору.
Жінка розповідає, коли вийшла у коридор, почула другий удар. Після вибуху побачила вибиту шибку і скло. Зараз у кабінеті Яни вже встановили нове вікно. Колега Яни Леся розповідає, тоді вибухова хвиля пошкодила тридцять вісім вікон.
В момент, коли це все сталося, працівників в закладі практично не було. Закінчувався прийом громадян, тому що це близько п'ятої години. Це був, мабуть, такий страх, страх за своє життя і в той же час за життя своїх працівників, співробітників і пацієнтів.
Усього з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Дніпрі, за даними міськради, побито шість лікарень. Дві з них повністю зруйновані, в інших вибуховою хвилею вибило вікна та двері. Антон Сіренко, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.
Нам треба приклеїти ось такі тучки. Да? Ось такі тучки. Бачите, як у мене вони приклеєні на листочку?
У Кам'янському працює дитячий простір «СвітлоГрай». Заснувала його переселенка з Маріуполя Ольга Прохорова. Займаються тут діти віком від двох до десяти років. Влітку функціонують дитсадок, літній табір та курси читання.
Умниця, розумниця моя. Браво!
Який результат? Дивіться. двадцять шість складів. Браво, молодець.
Простір постійно відвідує від сорока до п'ятдесяти дітей, розповідає Ольга Прохорова. Більшість – вимушені переселенці. Семирічний Юрко з Краматорська. Хлопчик каже, хоче, аби простір розширили.
Играться это мы любим, но только не совсем и долго. Мне подобається английский, музыка и, и все уроки. А літній табір это на улице всегда это очень много места, и мы можем спокойно долго погулять.
Шестирічна Валерія з Покровська Донецької області. Дівчинка каже, знайшла тут нових друзів. Розповідає, найбільше полюбляє заняття з англійської мови та музики, але влітку їх поки що не проводять.
В Світлограї дуже подобається. Ну, ми робимо поділки, рибку, зайчика, кита. Я сюди приходжу з посмішкою.
Сама Ольга Прохорова була вчителькою молодших класів та у Маріуполі мала центр інтерактивного розвитку. Каже, виїхала з міста з однією валізою та розпочала все спочатку. У Кам'янському влаштувалася керівницею гуртка, а влітку подала проєкт на конкурс міні-грантів, щоб створити дитячий простір. Вигравши, придбала інтерактивне обладнання та зараз використовує сучасні методи навчання для розвитку дітей, розповідає Ольга.
Я знала, що я повинна щось робити для України. Треба мати в собі хист такий, треба вірити в себе, тоді все у нас буде добре. А саме напрям дитинства – це дуже важливо зараз, тому що в такий час, коли розгублені батьки, нам саме зараз треба вкласти у це покоління тільки світло, добро, опору на себе. Через п'ятнадцять-двадцять років ці діти будуть дорослі, і від них буде залежати наше майбутнє.
Більшість педагогів – переселенці, адже проєкт соціальний, каже Ольга Прохорова. Для дітей, які виїхали з території, що обстрілює Р Ф, проводять казкотерапію. Також популярні, за словами жінки, курси з підготовки до школи. У планах керівниці простору набирати нові групи та надалі допомагати дітям розвиватися. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне, Новини Дніпро.
Мій позивний «Шаман». На даному стрільбищі ми проводимо е, стрільби з Б Т Р вісімдесят два та Б Т Р чотири М В. Е, Перевірка озброєння після ремонту та попутні навчання екіпажу.
Тридцятка, самі розумієте, це калібр, скажімо, більш додає впевненості в собі. Являюся командиром бойової машини вісімдесят два М. Ця техніка трофейна, вона у нас не одна.
Сьогодні були е, контрольні стрільби, на яких е, ми впевнились, що ця машина може вже не в годі виїжджати на е, бойове завдання в будь-яку точку нашої держави.
Б Т Р чотири М В. Це експериментальна машина, яка була вироблена в оди- в єдиному своєму екземплярі. Вона дуже маневрена, е, дуже гарне озброєння на ній стоїть, е, електроніка, яка по- дозволяє е, круговий обзор на цій техніці, е, модуль бойовий, функ- дуже функціональний. І перш за все це життя та здоров'я екіпажу, яке виконує бойові завдання.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.